Друзі, привіт! Якщо ви зна- знаєте, що в нас в Дніпрі є дім догори дригом. Якщо ви хочете його побачити, то приїжджайте тут Зелений гай. Я жду під низом ваші коментарі або фотографії. Муа. Ще давайте поглянемо, що тут. А, кстати, ви замітили, правду? Дім догори дригом. Ось бачите, який він інтересний. Тут криша така.
Зараз він зачинений, і ми не можемо попасти туди.
Так. Якщо ми, якщо він був відчинений, то ми б з радістю з вами е, побачили його. А так ми не його не побачимо. Ва- вартість доро, дорослого квітка.
сто п'ятдесят гривень, а дитячого сто двадцять.
Так. Ось, друзі, бачите, який дім.